Таку пряжу називають по-різному: стрічкова, трикотажна, спагетті, макароні. Мова піде про Ярнарт Marshmallow. По суті, це трикотажна стрічка в вигляді трубочки, що наповнена поліефірним волокном. Тон можна вибрати під власний гардероб або поєднати його в інтер'єрі. Головна особливість цієї пряжі, що її в'яжуть руками. І одного моточка вам хватить на один виріб, наприклад, на отаку сумочку. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Пряжа, про яку я вам сьогодні розповім, тільки нещодавно стала модною та трендовою. Мова піде про Ярнарт Marshmallow. Але перед цим я хочу попрохати вас поставити лайк цьому відео і перевірити, чи підписані ви на наш канал. Це дуже важливо для нас. Тож, мотки сімсот п'ятдесят грам з метражем тридцять метрів, тридцять сім відсотків бавовни і шістдесят три відсотки поліаміду. Незважаючи на маленький метраж, мотки величезні, об'ємні, м'які та приємні на дотик. Таку пряжу називають по-різному: стрічкова, трикотажна, спагетті, макароні. Нитка товста, рівномірна по всій довжині, не сильно пружинить. По суті, це трикотажна стрічка в вигляді трубочки, що наповнена поліефірним волокном. В комплектацію мотка входить звичайна тонка нитка в тон для закріплення кінців та з'єднання мотків. Працювати з маршмеллоу просто, легко та швидко. І головна особливість цієї пряжі, що її в'яжуть руками. Робити петельки можна як лицьові, так і виворітні. Загалом з нею вийдуть всі прості візерунки лицьова виворітна, які вам добре знайомі. Думаю, всім цікаво дізнатися, як вона поводить себе в процесі роботи. Що ж, панчішна в'язка. Просто протягуємо нитку через петлю. І так ми робимо з кожною петелькою. Якщо ви хочете отримати виворітне полотно, достатньо вивернути виріб на зворотню сторону. Хусткова в'язка також робиться нескладно. Просто пров'язуємо ряд лицьових, отак. Перевертаємо роботу і знову пров'язуємо лицьові. Так ми робили в першому випадку. А якщо її треба зв'язати по колу, то один рядок ми робимо лицьовими, а другий виворітними. Як бачите, все виконується як в спицях. Хусткова в'язка підійде для подушок, пуфів та килимків. Ще один найпростіший візерунок – це рис. Це дуже просто. У першому рядку ви просто чергуєте лицьову та виворітну. У другому в'яжете над лицьовою виворітну, над виворітною лицьову. Так ми робимо у шахматному порядку. Хочу сказати, що процес дуже цікавий та захоплюючий. Чимось нагадує в'язання з пуфі. А головне, що готовий результат ви побачите дуже швидко. Про це свідчить наш останній майстер-клас по в'язанню такої сумки за десять хвилин. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується сімнадцять відтінків цієї пряжі. Усі вони гарні, приємні, насичені. У лінійці є як популярні нюдові кольори, так і яскраві літні. Тон можна вибрати під власний гардероб або поєднати його в інтер'єрі. Що ж, подивимось на цю красу поближче. дев'ятсот чотири, дев'ятсот один, дев'ятсот шість, дев'ятсот дев'ять, дев'ятсот дев'ятнадцять, дев'ятсот сім, дев'ятсот дванадцять, дев'ятсот шістнадцять, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот вісім, дев'ятсот чотирнадцять, дев'ятсот три, дев'ятсот сімнадцять. Що можна зв'язати із Ярнарт Marshmallow? Це трендові сумки, килимки, пуфи, подушки звичайні або вузлики, бортик в ліжечко для малюка або кошик для свого улюбленця. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Температура води тридцять градусів, ручне прання. Не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Дозволяється хімічна чистка. Сильно забруднені ділянки можна потерти вологою губкою або м'якою щіткою. Виробник не рекомендує використовувати праску, та вона там і не потрібна. Трохи про витрати. Одного мотка достатньо для такої стильної сумки, декоративної подушки чи невеликого килимка. Підіб'ємо підсумок, поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: пряжа популярна, цікава, м'яка, швидко в'яжеться, не потребує інструменту, добре підходить для новачків. Одного мотка вам вистачить на цілий виріб, а також у неї дуже гарна палітра. Мінуси. Їх всього пара. Пряжа довго сохне, а також має маленький метраж, якщо в'язати великий виріб. Загалом це все, що я хотіла розповісти вам про цю пряжу. Якщо ви встигли вже попрацювати з маршмеллоу, напишіть у коментарях, що з неї в'язали. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім па-па та солодких вам петельок!